Вантажівка ГАЗ шістдесят шість на радіокеруванні. Це модель від W P L B двадцять чотири в шістнадцятому масштабі. Ця моделька виготовлена, повний R T R комплект в стилі відомої вантажівки Шишиги. Оригінальна коробочка від W P L з їхнім логотипом. Повний комплект з акумулятором, пультом керування нового зразка, повністю все пропорційне. Зарядний пристрій, інструкція та додаткові аксесуари, наліпки для цієї машинки. Дзеркала на машинці не встановлені з коробки, ось тут вони йдуть в комплекті, їх треба буде просто встановити. Тоді машинка буде виглядати ще більш копійно та схожою на справжню автівку. Підсвітка в фарах. Також встановлені нові плати з виходами до поворотників і більш розширеного освітлення. Тобто плата це підтримує, але треба буде самому встановлювати діоди. Повністю пропорційне управління, як поворотами коліс. Є два варіанти поворота коліс, тобто, як і на моделях раніше тільки було D дванадцять, зараз і тут це доступно. Тобто більше можна налаштувати, щоб виворіт коліс був, або менше. Це вже залежить від того, як вам хочеться. Повний привід. Відкривається кабіна, от, і під кабіною знаходиться акумулятор на п'ятсот міліампер годин, сім і чотири вольт. Ось така запасочка тут стоїть. Повний привід, два моста, передній, задній мост, постійний повний привід. Стоять вже оновлена трансмісія з більш потужним мотором, ніж раніше. Стояли там сто вісімдесятого класу, зараз вже ставлять двісті шістдесятого класу мотори. Тому машинки вже більш потужні, ніж раніше. І оновлена трансмісія. Ось так виглядає машинка, і зараз покажу по салону. Тобто є такий детальний салончик цієї машинки. Сідушки, руль, приборна панель. Ось так виглядає ця моделька. Цікава версія вантажівки ГАЗ шістдесят шість в шістнадцятому масштабі.